Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Емоцій дуже багато, всі вони позитивні. Це дуже добре, що ми виграли турнір, здобули путівку на наступний етап. І, як я вже казав, що це інший крок до нашої мрії. Ну, ми якось готувалися до першого періоду, ми знали, що ми повинні настроїти команду на перший період, тому що матч, який був день за того, ми виграли, і це нам дало якомога великий, більший такий, як він називається, емоційний поштовх для того, щоб ми все зробили сьогодні.
Емоційний поштовх, так?
І ми команду настроїли на перший період, і ми зробили це. Ми 3-0 виграли в перший період, але ми, може, у другому періоді якось змештувались, но ми все зробили правильно. Дякую хлопцям. Я також хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо проводити чемпіонат України, за те, що ми можемо виступати на міжнародній арені. І дякую за те, що ви бороните наш край. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!